Ваша старша дочка Антоніна, яка зараз живе та навчається в Москві, вона радиться із вами щодо наречених? Буває таке, що телефонує: "Мама, порадь, будь ласка, ну що, як?"
Я знала, що ви це спитаєте.
Тому що вона якось в одному інтерв'ю сказала, що не дають проходу просто.
Та нема такого. Це, знаєте, трошки примножили наші журналісти. Такого немає, адже Тоня, вона самодостатня, вона вже в 17 років була дуже дорослою дівчиною. Ну, в 12, коли народилась моя молодша донечка, вона фактично була другою мамою і нянчила Ганусю. От. А сьогодні, звичайно, що вона не ділиться зі мною якимись такими секретами. Я знаю, звичайно, про її серцеїдів, <laughs> про хлопців, які біля неї. Але мені здається, що має бути якась така певна територія свободи і власного життя, яка належить тільки їй. Я, скажімо, не розповідала і не хотіла обурювати маму якимись негараздами, <laughs> які траплялися в моїй юності, і їй би не радила. Але ж як матері хочеться застерегти від помилок. Як це зробити? Вона має пройти своє життя, це мають бути і негативи, і позитиви суто її долі. Це гартує її як особистість. І має так бути. От, вона вже доросла дівчина, на другому курсі, це її друга вища освіта. І маю надію, що доля буде до неї дуже прихильною.
А ваша молодша донечка Анечка красиво малює. Бачив про це сюжет на одному з телеканалів, і, як вона сама сказала, обирає яскраві кольори.
Так.
А ми можемо з вами зараз такий експеримент провести? Я вам просто дам олівці, та тут такі два маркери і аркуш паперу.
О, дуже цікаво. Так.
І чи зможете ви щось, просто що завгодно зараз намалювати? От що ви хочете? Просто за декілька хвилин якийсь такий малюнок зробити, який ви хочете.
Ну, звичайно, звичайно. Ви мене щось питаєте, я, можливо, по ходу.
Ну, а що я можу? Я можу тільки запитати, що творчість, як вважаєте, у людини народжується відразу, як народжується людина, чи можна це виховати, як ви думаєте?
Ну, людина має народитися, скажімо, актором, якщо це акторська професія, вона має народитися актором, тому що це поцілунок Господа 100%, і якщо є потреба в цьому, молодий чоловік чи дівчина має відчути цей поштовх.
Угу.
От я, скажімо, пригадую своє дитинство, свою юність, ну, я вже розповідала, що я виростала за кулісами театру. От, і коли вже прийшов час поступати до театрального інституту, я якось була впевнена, що я поступлю, і це буде абсолютно якось природньо і органічно.
Угу.
Я прийду і мене візьмуть. От була така впевненість в тому, що я займаю своє місце під сонцем. Оце є найголовніше для молоді. От, займатися своєю улюбленою справою.
Ну, це добре, що ви відчули. Це, мабуть, певна інтуїція, це певне відчуття.
А бувають люди на роздоріжжі.
От тоді це дуже складно, тому що якщо, скажімо, людина в пошуку, от, це
А як гадаєте, не пізно себе шукати, коли людина вже в зрілому віці?
ніколи не пізно.
Якщо вона хоче змінити, ну, просто кардинально своє життя.
Ніколи не пізно. Якщо людина відчуває, що вона займається не тією справою, обов'язково треба щось міняти в житті.
Угу.
Тому що тоді немає гармонії. От це, знаєте, воно руйнує зсередини. От, а от як? <laughs> А ви зверніть увагу от просто на свої хобі.
А як знайти? Да?
Оце це і є.
А ви знаєте, так співпало, що це і є робота.
О! <laughs>
Що це і є хобі, це і є робота.
Так це ж геніально!
Ну так це геніально.
<laughs> Якщо ви відчуваєте від цього насолоду, ну, в мене таке вийшло.
Ну так у вас було колись, коли ви купували картину на аукціоні або виставці?
Бачите,
От просто захотілось, і немає різниці, чи є гроші зараз, немає, просто хочеться купити таку картину.
звичайно. Було це, і ми навіть з старшою донечкою, вона є автором ідеї такої акції. Вона мала назву «Зірка в олії», <laughs> «Звізда в маслі». <laughs> От. І ми малювали наших селебріті і дали таке замовлення нашим молодим художникам, які малювали відомих людей з шоу-бізнесу, політикуму українського.
Угу.
І було намальовано нашими молодими українськими художниками більше 25 полотен. Автор ідеї Антоніна Паперна. Мені так приємно про це говорити, тому що, от знаєте, якась творча ідея моєї доньки, а я виступила продюсером. Був аукціон благодійний, і гроші пішли на допомогу молодим художникам. Тобто за рахунок того, що було продано, ми допомогли тим авторам картин, яких
Це такий соціальний, суто соціальний проект.
суто соціальний проєкт. І я вам скажу, що я так захопилась, мені так сподобалось. По-перше, я викупила свій портрет, я позувала для нього декілька днів, а це має рацію, тому що коли з фотографії намальовано, це інша річ, от немає енергетики.
Угу.
Фактично, я одна позувала, <laughs> решта картин було намальовано з фотографії. Так от, було куплено більше 20 полотен. Дуже вдало пройшов. На сьогоднішній день щось продати, ну ви знаєте, як сьогодні складно продаються картини. Так от, <laughs> мені сподобалось навіть Дмитро Ілліч Гордон прийшов і придбав портрет Ганни Миколаївни Герман якраз на 8 березня, я кажу, я їй подарую. І кажу, вона така світла.
Так художник її побачив. От,
Сучасне мистецтво вам взагалі подобається?
Шуфрича продали за 15 тисяч доларів.
О, <laughs> Шуфрича продали.
За 15 тисяч.
<laughs> Як ви це вдало сказали.
Ну, справа в тому, що головне, щоб була публіка спроможна купити. Тобто це найголовніша умова і запорука успішного аукціону. Тому що як сьогодні проходять аукціони? Інколи я їх просто веду, і як актриса, як ведуча, я працюю там в якомусь форматі, я веду аукціони. Боже, не продається нічого, повірте. Я інколи сама купую ті лоти, аби хоч якось підтримати. Публіка неспроможна. Оце ж і є найголовніше – заохотити і запросити цих людей. Ну, поняття благодійності, воно сьогодні тільки набирає обертів, і в державі цей формат тільки приживається, якби в колах певних. А за кордоном це вже культура, розумієте, це вже поняття культури.
Це у вас родинне дерево? Чи що це?
Це таке родинне дерево. <laughs> Ну, от, і дерево щастя.
Чи це просто дерево щастя, дерево добробуту?
Ну, я хочу, щоб це, да, ну, щось, щоб не було.
Так? Автограф залишите, а ми потім на якомусь благодійному аукціоні.
Звичайно. Та я вас прошу.
<laughs>
Я, знаєте, коли мене просять: "Пані Оля, а можна щось там з вашого гардеробу чи з речей?" Я кажу, вже винесла <laughs> пів хати речей, і картини, і вази, і сервізи, і речі, і сукні. Вже немає чого. Я інколи просто купую з знанням того, що і впевненістю в тому, що це вже піде на благодійний аукціон.
Тут, мабуть, і нема де автограф залишити.
Ну чому? Ми це зробимо ось тут. Ага, тут є ще, ще є олівчики.
Ну там ще, так, там є ще олівці.
З любов'ю.
О, бачите, таке родинне дерево з любов'ю від Ольги Сумської.
Да. Ну, справа в тому, якби ще, бо фломастер з олівчиком, ну ми ще тут яблучка намалюємо.
О, яблуко спокуси буде таке.
<laughs> Да. Ну, фруктове дерево таке. Да. Да. Фактично, ну, щоб був добробут. Хочеться, щоб в Україні був добробут.
Хочеться, щоб в кожного, хто нас дивиться, був добробут в хаті.
Да. Ну, фактично, ось така.
Ось ти, давайте ми покажемо нашим глядачам. Ось так. Так.
Мало, мало фломастерів.
Да, ну, бачите, а от ми, знаєте, як культуру обмежують, як обмежують у нас мистецтво, на жаль, на сьогодні.
Да.
Ну, ми не спеціально це зробили, але
Да.
з чого, як кажуть, з чого маємо?
Що маємо, те маємо. Та, як казав Кравчук, так.
Що маємо, то маємо.
<laughs>
Ви знаєте, наприкінці нашої розмови з гостями зазвичай у нас є таке бліц-опитування. Ставимо такі питання, ну і відповідно просимо у гостей, щоб коротенькі були відповіді, так чи ні, або ж, ну, принаймні одним реченням.
Так.
Давайте спробуємо це зробити з вами. Чого ви найбільше боїтеся?
Бездіяльності, мабуть.
Коли ви востаннє їздили в метро?
Я їздила якраз в метро в Київському під час сніжного апокаліпсису. <laughs>
Що для вас є політика?
Політика – це можливість бути корисним, соціально корисним для людей.
Гроші для вас – це?
Це можливість оточити себе потрібними речами.
Ви часто сумуєте?
Ну, доволі, доволі.
Якої марки ваш автомобіль?
Range Rover.
Угу. Виберіть зі списку одне: йога, пілатес, плавання, прогулянки верхи, стрільба з лука.
Мені все подобається.
Ну так я ж тому і запитав.
<laughs>
Одне щось треба.
Ну, мабуть, плавання там не було?
Плавання є.
О, я обираю це.
У вас є куміри?
Звісно, звісно.
А назвати можете?
Звичайно, це ціла плеяда акторів, радянських красунь, кінематографу, і Ліна Бистрицька, і Людмила Марківна Гурченко. Ну, звичайно, мої батьки. Все одно, з цього все починається. З мами, з тата.
Що для вас є Україна?
Україна – це моя рідна земля, за яку я вболіваю всім серцем.